У той час, коли я втрачаю сенс життя, інші його отримають. На каналах Салтаненко вийшло неймовірне свідчення нашої духовної сестри військової, яка щодня знаходиться на передку, яка показує, що, маючи все у своєму житті, всі достатки, але чомусь її це радість не приносило. Її приносить радість саме то, що вона знаходиться під Божою охороною, щодня перебуває у Слові Божому, у покаянні і надихає інших людей саме на лінії оборони, де просто люди втрачають сенс життя, а вона допомагає людям пізнати, зрозуміти, в чому все ж таки проявляється сенс життя. І у той час, коли ми думаємо, що ми побудуємо собі хату, купимо машину, і воно буде вічно, це не так. Воно все руйнується. І ці всадники, які приходять у світ, вони приходять тільки знищити. Якщо ми не дамо шану Богові кожного дня, тоді ми зможемо побачити, що вони можуть принести в наше життя. Амінь.